Кількість хворих на ГРВІ зростає. В Івано-Франківську не відвідують загальноосвітні навчальні заклади через хворобу понад 10% учнів. Такий показник не можна назвати загрозливим, переконана головна освітянка Івано-Франківська Наталія Микула. Аби рівень захворюваності школярів тримати під контролем, в усіх школах впроваджена електронна система. Туди вносять дані про кількість недужих на гострі респіраторні захворювання. В режимі онлайн ведеться перерахунок. Система містить достовірну інформацію.
Тенденція до збільшення пропусків через хворобу. Якщо ми мали в початкових тижнях другого семестру, в нас не відвідувало заклади освіти через хворобу десь 9% дітей, то за минулий тиждень ми вже мали цю цифру 12%.
Окрім гострих респіраторних, у зоні небезпеки вітряна віспа. Нині рівень недуги серед дітей йде на спад. Щоправда, у низці дошкільних закладів Івано-Франківська впроваджено карантин.
Це захворювання інфекційне, воно вже пішло десь на спад у дошкільних навчальних закладах, але на сьогодні ще залишаються в нас дошкільні навчальні заклади, в яких певні окремі групи закриті на карантинний період.
Вдень плюсові, вночі незначний мінус. Прикарпаття чекає відлига, попереджають місцеві синоптики. Очікувати 30-градусної холоднечі найближчим часом не доводиться.
Вдень температура протягом доби коливатиметься від мінус 2 до плюс 3 градусів тепла, в горах дещо нижче нуля. Мінус 30 ми не очікуємо найближчим часом. Відлига, от так як зараз така погода, вона такого буде утримуватися. В таких морозів і холодів ми не чекаємо.
Не лютує, тому про введення карантину у міських школах говорити зарано. Наразі навчальний процес триває в робочому режимі. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.